Центум – один з найбільших комунальних закладів позашкілля міста Суми. Тут працює унікальна модель безперервної екологічної освіти та навчаються 2,5 тисячі вихованців від 4 до 18 років. Усього 185 гуртків. Діти не просто отримують знання, але й практикуються доглядати за рослинами.
Теплиця це складова нашої навчально-матеріальної бази, і вона входить до складу відділу квітникарства структурного підрозділу. І саме якраз дітки можуть на своїх заняттях реалізувати практичний компонент заняття. Тому вони якраз тут виконують різноманітні практичні дії по пересаджуванню, по догляду за рослинами і таким чином отримують свої життєві практичні навички компетентності. Оці якраз ми заносили алоє вже ж на вулицю, якраз в літній період, а потім на зимовий період ми їх заносимо в приміщення, щоб вони зберігали себе.
У теплиці зберігається рідкісна колекція кактусів. Усього ж тут більше 300 видів тропічних рослин, які під час блекаутів доводилося виносити через невідповідні температурні умови.
Ну а кактуси, звичайно, оце в чому особливість принципу.
Адже в нашій колекції зустрічаються рідкісні і зникаючі рослини. Ми з усіма зусиллями зберігали ці види, забирали і в навчальні кабінети, і деякі рослини наші вихованці забирали в свої колекції додому. То саме в цьому році, завдяки цим сонячним батареям, я думаю, що ми не будемо переносити свою колекцію і саме в теплиці збережемо в повному обсязі.
Тепер на теплиці красуються панелі. В рамках проекту встановили сонячну електростанцію потужністю 7 кВт. Ці батареї перетворюють сонячну енергію на електричну та суттєво заощаджують кошти.
Перше, значить, мета називається тут двойна.
На рік це близько 80 тисяч гривень.
Перше – це збереження енергоносіїв. На даний момент ця сонячна електростанція дозволяє генерувати, звичайно, максимум 7 кВт електроенергії, так, і вона зараз підключена в енергосистему нашої теплиці. І таким чином на пікових затратах, коли включається опалення, вона нам компенсує витрати електроенергії. Ну, якщо рахувати це у коштах, то за рік економиться у нашому закладі близько 80 тисяч гривень енергії, електроенергії. У енергоспоживанні нашого закладу ми економимо 15% енергоспоживання, а у структурі теплиці енергоспоживання 25%. І, звичайно, нашим мешканцям нашої теплиці, де знаходяться кактуси, одна з найкращих колекцій у Україні кактусів, яка налічує більше 300 видів, і інших тропічних видів, тепер буде набагато комфортніше себе почувати, тому що підтримка сонячної електростанції дозволить нам покращити тепловий режим. До ЗНО вивозили.
Проект реалізували спільно з міською радою за допомоги двох українських громадських організацій та фінансової підтримки європейських партнерів.
Я набираю до себе 11-класників. І до мене ходять 11-класники, які потім успішно здають ЗНО. Цей проект реалізований за підтримки громадських організацій, таких як «Екоклуб», «Екодія» і, звичайно, Європейського Союзу.
На кошти, грантові кошти Європейського Союзу були виділені засоби для реалізації проєкту підвищення обізнаності мешканців Сумської територіальної громади по відновлювальним джерелам енергії. Ми створювали цей проєкт, звичайно, коректували його в відповідних інстанціях, тому що там грантодавці, субгрантодавці і так далі. Але ініціатором були ми, і ми всі курували ці речі, починаючи від того, де панелі повинні розміщуватись, і закінчуючи тим, яка їх кількість повинна бути, щоб це ефективно відобразилось на енергоспоживанні нашої теплиці.
Центр еколого-натуралістичної творчості – перший освітній заклад Сумської громади, де встановили сонячні батареї.
Все це закінчилося, тоді ж все-таки, так сказати, видне, так сказати, обладнання, яке забезпечує, так сказати, таке, що повинні, знаєте, як переключити тоді.
Мета не тільки врятувати рослини та зекономити кошти, а ще й показати приклад енергоощадності та енергетичної незалежності, що є зараз складовою безпеки.
Я думаю, заклад, в якому навчається більше 2000 дітей. Тобто ми одні з найбільших. Зараз це проекти, вони зараз на початку реалізації, тому ми знаходимось у ранзі перших, хто реалізує ці проекти з енергозбереження. Тому нам це сподобалося, дуже сподобалося. Будемо, я думаю, в цьому питанні продовжувати роботу з відповідними грантодавцями. Я думаю, ми ще щось запропонуємо цікаве для того, щоб можна було не тільки популяризувати себе, а й показати приклад на всю Україну щодо енергоефективності у закладах освіти. Все оптимізовано по максимуму, щоб мінімальні були якраз затрати на її обслуговування в енергетичному плані. Через те, спасибі, я ж кажу, всім, хто прийняв участь у цьому проєкті. Завдяки ним нам дійсно стало набагато легше, тому що, уявіть собі, така велика кількість рослин переносилася у приміщення. І це ж враховуючи те, що в нас же ж повинна здійснюватися освітня діяльність. І ми повинні всі рослини були розмістити, забезпечити їм світловий режим і зберегти. Ну, звичайно, навесні ми повернули їх, як тепловий режим відновився. Але, тим не менше, зараз ми цього робити не будемо, і в стані стресу рослини теж не знаходитимуться.
Сонячна електростанція – це технічна система, яка використовує сонячні панелі для збору енергії світила. Ця енергія потім перетворюється на електричний струм, який може бути використаний для живлення будинків та підприємств. Сонячні електростанції можуть бути розміщені на покрівлях будівель, земельних ділянках або навіть на воді. Вони допомагають зменшити використання традиційних джерел енергії та сприяють більш сталому та екологічно чистому енергетичному майбутньому.
8 назад перше не запропонували, подзвонили.